І пророк Ілля встав, як вогонь, і його слово запалало, як світильник. Він навів на них голод і своєю ревністю вчинив їх малими. Господнім словом він затримав небо і так звів тричі вогонь. І який прославлений ти у твоїх дивовижних ділах, Ілле! І хто похвалиться подібно до тебе? Ти, що підняв мертвого зі смерті й аду словом Всевишнього, що зводиш царів у погибель і славних з їхнього ліжка, що почув на Синаї картання і на Хориві присуди відплати, що помазав царів на помсту і пророків на спадкоємців після тебе, що піднявся у вихрі вогню на колісниці вогняних коней, про якого записано, що він готовий у часі спинити гнів перед люттю, щоб повернути серце батька до сина і поставити племена Якову. Блаженні ті, що тебе бачать, і ті, що прикрашені любов'ю, бо й ми безсумнівно будемо жити. Ілля, це він був покритий у вихрі, і Єлисей наповнився його духом, і в його дні він не був зрушений володарем, і ніхто його не здолав. Усяке слово не перейшло попри нього, і коли він заснув, його тіло пророкувало. Він зробив знаки у своєму житті і у смерті дивовижні його діла. У всіх цих народ не розкаявся, і вони не відступили від своїх гріхів, аж доки не були забрані полоненими з їхньої землі і не були розсіяні по всій землі. Тож залишився малий народ і володар у домі Давида. А деякі з них чинили добре, а деякі помножили гріхи. Езекія укріпив своє місто і провів у середину до нього воду, викопав залізом нетесаний камінь і збудував басейни для води. У його дні прийшов Санахерим і послав Равсака, і відійшов. І він підняв свою руку проти Сіону і звеличився у своїй гордості. Тоді захиталися серця та їхні руки, і вони зазнали біль, як ті, що в родах. І прикликали милосердного Господа, простягнувши до нього свої руки. І святий з неба скоро їх вислухав, і визволив їх рукою Ісаї. Він побив табір асирійців, його ангел побив їх. Бо Езекія зробив миле Господу та укріпився в дорогах Давида його батька, які заповів великий і вірний пророк Ісая у своєму видінні. У його дні сонце повернулося назад, і він додав життя цареві. Великим духом він побачив останнє і потішив тих, що вірили в Сіон. Аж до віку показав майбутнє і сховане раніше, ніж воно прийшло.